Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо на великого боса і завершимо, напевно, вже повністю з тою річкою Сіофра. Зараз зачистимо палац Могвінів, постараємося вбити головного мога, але для того нам потрібно трошки буде підготуватися. Так, що ми можемо тут зробити? Так, чари. Давайте отут поміняємо. Нам треба кровотечу обмежити. Заміни накопичення кровотечі. Давайте отак от поставимо. Так, тепер давайте спорядження. Напевно, замість того талісмана ми поставимо от той, збільшує живучість. Він також захищає більше від кровотечі. І тепер підемо, спробуємо. Бос так не є складний, в нього є тільки одна атака, яка вбиває завжди кровотечею. Головне в неї встигнути вчасно полікуватися. Там така є проблемка. І тут нікуди від того не дінешся. Або встигнеш, або помреш. Якщо встигнеш, то варіантів його перемогти набагато більше. Ну, давайте спробуємо. Якщо повезе, то б'ємо зараз. Якщо не повезе, ну то не повезе. Так, давайте. От тут буде з босом. Так, давайте спочатку. Де у нас від кровотечі зробимо отак от. Так, і давайте флягу. От, і йдемо до боса. Тут буде зараз заставка. Правда, якщо нас вб'ють, тоді я не знаю, може треба монтувати, щоб там заставка ще вам була. Не хотілося б. Ну, тоді, може, просто ставлю заставку, а потім то буду починати, змонтую трохи. Подивимося, якщо нас вб'ють. От, бачите, вилазить з крові, вилазить той мох.
Володар крові. От. Він комусь каже: милий Мікела,
Dearest Miquella, you must abide alone a while.
доведеться тобі побути одному, наодинці, можна сказати.
Welcome, honored guest,
Ласкаво просимо, дорогий гість.
to the birthplace of our dynasty.
Ласкаво просимо в наше королівство. Так, нам треба зараз викликати буде на підмогу краще от того кристалійця. Він буде менше нас. Ну, менше буде помирати. Вон, бачите? Він на нас накладає таку річ. От. Так, ага. От, нам тепер треба головне вчасно випити фляги. От, все, ми фляги випили. Тепер можемо з ним воювати. Тікаємо. Хай він від нього подалі. І будемо з ним. Ой, ой. Так. Так, може ми ще лапку встигнемо з'їсти. От, а тепер будемо його добивати.
Ох ти. Так, а ну, встигнемо. Все. Добили, ще й лапку з'їли, і зараз ми заробимо купа рун. Ми за перший раз, бачите, його вбили. Навіть без всяких там наворотів. І заробила от його велика руна. І заробили 655 тисяч рун. І його спогади. Так, запалюємо тут благодать. Все, тут ми з вами на річці Сіофра і на тому палаці з вами все дослідили. Всіх перемогли, ми молодці. Так, дивимося, що ми тут з нього взяли. Так, дістали ми з нього, де та його велика руна, яку нам треба. От велика руна, яку нам треба буде активувати, але активовується вона десь не тут. Тому ще вона зачекає. І плюс його спогади ми заробили. Так, де його спогади? Тик-тик-тик. От, є його спогади. От такі. До речі, можемо навіть зараз піти і подивитися, на що ті спогади можна обміняти. У мене там, до речі, понабиралося тих різних спогадів. Я тільки, здається, одну проміняв. Давайте глянемо. Так. На зброю, а всі інші в мене залишилися. Навіть можна і подивитися, на що їх ще можна поміняти. Їх, до речі, можна подвоїти, як я вже казав, в мавзолеях. Ті з дзвонами і без дзвонів.
You have returned.
Але саме гірше просто буде рун більше, а тих мавзолеїв менше.
What is it?
Тому треба вибирати, які з них подвоювати. Так, от бачите, того повелителя крові ми можемо. Так, отаку зброю. Священний спис Могвіна накопичує кровотечу 33. Бачите, треба сил 24, колдовства 27, спритності 14. Отака навик кровавий обряд має. І можемо отаку взяти, його обміняти на кроваве плам'я. Ове перед вами. То віру треба 14 і колдовство 17. То молитва така можемо проміняти. Також в мене ще залишилося вон спогади біч зорь. З нього можна було також взяти таку наручник біча зірок. Але в нього треба сил 30, віддасть мутний 15 і спритність 12. От такі. І можна такий от левовий великий лук, де сил треба 12 і спритність 18. Можемо обміняти. І особливий навик буде ливень Радана, злива Радана. Так, також в мене тут залишився спогад Сторукому. А, ну то самого спочатку, я так кажу, той сторукий. От ми можемо взяти то стопор Годрика, сил 34, спритність 22, отакий. І такий привитий дракон. Також зброя, сил 20, спритність 14. Таку от річ. Також в нас ще залишилось в мене спогад о народженому безоднею. Тут ми можемо взяти цап такий. Сил 8, спритність 22, мудрість 22. І от навик є туманність. Така от зброя з нього. І от такий попіл війни можемо. Темні хвилі. Бачите, можна. І також в мене ще залишився спогад о великому предку. Так. Так, тут у нього, так, зараз глянемо. Зброя, отакий крилатий ріг, великий топор, так, сил 30 треба, спритність 20. Навик є губитель душ. І можемо взяти такий от рог духа предка. От. Він трошки око при вбивстві ворогів він збільшує. От така от річ. А то, чекайте, то у нас предмет, що то у нас є таке? Тут чи талісман, чи що то таке, чи ні, чи то якась, ні, то якийсь талісман видно. Ріг той. Напевно, талісман. От такі у нас речі є. Так, ну, все, тут ми з вами завершили з річкою Сіофра.
Now go forth. Let the words of the fingers guide you.
Тепер нам треба думати, куди нам піти далі. Так, там ми, до речі, можемо піти. У нас залишилося, ми тут вже підземелля, річку Ансель зачистили повністю і Сіофра закінчили. Але в нас тут ще десь залишилося, чи я не пам'ятаю, через ми акведук десь. Де той акведук був? Ага. Великий ага, отут, а от, напевно, сюди. Ми попадали в таку ще одну підземну локацію, там десь якийсь корінь. Можливо, нам можна і там почати, або залишити на потім, а піти далі вже там, де ми завершили перед тим.
От звідси плато Альтус. Ми тут також багато що ще не дослідили, ми ще сюди наліво ще не пішли, ще тут ой-ой-ой, купа є. Всього перед тим, як іти от саме ще місто сюди. Тому подумаємо, як нам краще. А на сьогодні, напевно, будемо завершувати. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.